Якщо уявити життя як пісочний годинник, перевернутий вниз, да, і просто туди це падає кожна піщинка, це кожна хвилинка, а людина в цей час тупо сидить і залипає на чужому житті, навіть не навчається, да? Ну, там, я дивлюсь сторіси там, вчителів своїх, на них вчитись можна теж. А просто залипаючи на чужих подорожах, чужих стосунках та чужому будь-що. А в цей час що робиться, якщо подивитися на життя людини, да, і на її рух? Ось тут народження пряма така, а тут гробова доска. І в той момент, коли людина залипає в Інстаграм чи в Тіктоку, ще упасі Господі, на якусь фігню, вона в цей час не сидить на місці на дивані. В цей час людина рухається по направленню до своєї гробової дошки. Так же ж?